Гей, Ровене. Yeah. Ми можемо хвильку поговорити. Ні, ні, ні. Не можемо, я дуже зайнятий. Невдалий час, невдалий час. Добре, я дуже швидко. Добре, сідай. Тож, що? Я. Угу. Я гадала, чи можна мені сходити у невеличку відпустку? Дзинзелінь. Цінзінь. Дідько, я маю відповісти на цей дзвінок. Вітаю о. А, я маю відповісти. Давай іншим разом. З ким розмовляєш? А це Майкл, Майкл з мітингу з минулого тижня. Ти про нього не знаєш. Майкле, Майкле, Майкл. Я хочу сказати, ти підняв чудові тези минулого мітингу. По-перше, дистрибуція. Можливо, ми маємо посунути це, як мінімум на наступний тиждень, ймовірно. Еллі, можеш йти. Це надовго і це важливо. Поговоримо іншим разом. Ем, і... Числа. Числа. Я думаю, я обию 51 і 23. Бо багато, багато економічних е, е, дистри, дистри, дистрибуція, Це був дуже хороший план дистрибуції. І люди, і речі. Це справді було чудово. І я навіть подумав. Вибач, е, друже, у мене тут інший дзвінок. Зачекаєш хвильку? Окей? Вітаю. Роване. Я знаю, ти в що на телефоні. Це хто? Це Еллі. Я сиджу перед тобою. О, Еллі, Еллі, у нас нема на це часу. Я ж сказав, я зайнятий у мене мітинг. Відкладемо це на потім. Вибач. Вибач, <listed> це Майкле. Так, диви, знову ж таки, якщо говорити про економіку і як взагалі відбувається процес дистрибуції, я б погодився з усім, що ти казав на мітингу. І знову ж таки, числа. Якщо тобі повторити, то 63, 51, 82 і 128. Гадаю, це гарний діапазон чисел. Добре. Вибач, приятелю, у мене тут інший дзвінок, вибач. Вітаю. Вітаю, роване. Це. Сара, з мітингу. Сара, з мітингу. Ти підняла дуже важливі тези на мітингу. Так, ти теж, ти теж. Дякую, дякую. Слухай, після мітингу ми з тобою обговорили, щоб дати твоїй співробітниці Елі трохи перепочити. Еллі Елі. Так, ледь пригадую щось про неї. А що там були за терміни? Увесь серпень оплачувана. Добре. Дайно подумати. Це буде взагалі, то це буде. Дуже важко це зробити, я не певен, що у мене вийде це оформити. Роуене. так. Це було одностайно ухвалено на мітингу. Одностайно, усіма, усіма на мітингу. Так, от дітько. Окей, а, добре. Я думаю, я зможу посмикати за ниточки і все владнати. Чудово, дуже дякую, бувай. Чудово, дякую, Саро. Бувай. А, у мене щойно був дзвінок з головного офісу. А, і вони ухвалили твою відпустку. Та не вже увесь серпень оплачувана відпустка. Дякую. Ну, не моя ініціатива, але добре. Тож ти можеш йти. Дякую. Трястя. Трястя. Трястя дідько добре, на чому я спинився.